Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати велику рукописну букву Ґ, склади і слова з вивченими буквами. Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати Добрий день! Вправо, вліво поверніться. Один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! Піймай звук Ґ, слухаючи віршик. Приготуй долоньки. Чуєш Ґ, плескай в долоньки. Гелготів гусак весь ранок. Гвалт! Прогавив я сніданок. Бо гадзиня пізно встала і довго гудзик пришивала. Гець від сміху впав із ганку, набив гулю з позаранку. Чи всі слова із звуком Г вдалося спіймати? Пройди квест. Склади слово з вказаних букв. Для початку назви предмети, які ти бачиш на екрані. Агрус, дзига та ракета. Від слова агрус візьми другу та четверту букви. Це букви Ґ та У. Від слова дзига візьми першу, другу та третю букви. Д, З, И. А від ракети візьми тільки третю букву. Це буква К. А тепер з цих букв склади слово. Гудзик, абсолютно правильно. Давай ще раз прочитаємо слово гудзик, звертаючи увагу на наголос в слові. Та запам'ятаємо, як же це слово пишеться. Гудзик. А що ми знаємо про гудзик? Складемо асоціативний кущ. Гудзик – це одяг, кишеня, прикраса, адже красиві гудзики, звісно, прикрашають наш одяг. Голка, голка, без якої не пришити гудзика. Гудзик – це застібка. Це гарна колекція, якщо збирати красиві або незвичайні гудзики.
Спробуємо скласти сенкан про гудзики. Пригадаємо. Перше, що ми назвемо, що це? Потрібно одне слово. Гудзик. Далі два слова, щоб описати, який гудзик. Круглий, металевий або круглий, зелений. Три слова, щоб сказати, що робить. Так, сам гудзик нічого не робить. А що можна зробити з гудзиком? Пришити, застібнути, купити. Далі складемо речення з чотирьох слів про гудзик. Я вмію застібати гудзики. Ну і нарешті висновок. Одне єдине слово. Застібка. Який сенкан у нас вийшов? Прочитай ще раз самостійно. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Ну а ми рухаємося далі і пригадуємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або посібник лежить похило, куточком дивлячись нам в серце. Олівець або ручку тримаємо трьома пальчиками. Сьогодні ми працюємо на сторінці 26 нашого букваря. Тож відкриємо потрібну сторінку, поруч покладемо олівець, щоб потім не витрачати час і не шукати його. І, звичайно, підготуємо до письма наші пальчики.
Порівняємо дві букви – малу рукописну та велику рукописну букву Ґ. Що в них спільного? Вони позначають один і той же звук на письмі. Вони мають однакові елементи. А чим відрізняються? Так, відрізняються розміром. І ось тепер виконаємо перше завдання на сторінці 26. Роздивись уважно ґудзики. А тепер зафарбуй тільки ті круглі ґудзики, що мають дві дирочки. Можеш для зручності поставити відео на паузу. І ще раз нагадаю, розфарбувати треба тільки круглі ґудзики з двома дирочками. Розфарбуєш – повертайся до перегляду. Я теж розфарбую свої ґудзики. І порівняємо, чи одні й ті ж ґудзики ми розфарбували. Отже, круглі ґудзики з двома дирочками. А це лише три ґудзики з усіх. Ґудзики розфарбовані, а ми уважно придивимось, як ми будемо писати велику рукописну букву Ґ. Розпочнемо ми її писати від середини рядочку. Робимо вниз заокруглення, а далі пряму похилу лінію до верхньої лінії помічниці. На верхній лінії помічниці ми робимо посмішку.
В завданні 3 нашого букварику ми якраз і потренуємось писати велику рукописну букву Ґ. Давай пригадаємо, щоб написати велику рукописну букву Ґ, розпочинаємо писати від середини нашого рядочку, робимо вниз заокруглення, далі на нижній лінії рядочку повертаємо і ведемо пряму похилу лінію до верхньої лінії помічниці. Від точки, де ми зупинились, ми робимо праворуч посмішку. Отже, від середини рядочку вниз раз, далі виростаємо вгору два, зупинились на лінії помічниці, праворуч, посмішка 3. Постав відео на паузу і пропиши два рядочки великої рукописної букви Ґ. Пам'ятай, пишемо букву Ґ завжди знизу до гори. А зараз сідай зручненько, поклади олівець, і ми виконаємо гімнастику для очей. Нехай твоя спина і руки відпочинуть, а оченята уважно слідкують за зірочкою на екрані.
Час продовжити роботу, тож ми перейдемо до написання складів та буквосполучень. Га, Ге, Гру, Гла. Всі ці букви ми вже вміємо писати та поєднувати. Зверни увагу, в кожному буквосполученні буква Г завжди має поєднувальну лінію від нижнього заокруглення, від низу ножки. Тож постав відео на паузу та пропиши буквосполучення у своєму букварику. Коли допишеш, повернись до перегляду. Відкладай олівець і трошки поговоримо. Які слова починаються на ці склади? На склад «га» починається дуже чудове слово. Гаджет. Гаджет – це будь-який цифровий прилад, досить невеликий, щоб одягти його на руку, покласти до кишені або під'єднати до комп'ютеру чи смартфону. Гаджети набагато спрощують наше життя і завжди поруч із нами. Але поводитись ними треба обережно, не перевантажуючи себе. А яке слово починається на склад «г»? Гець. Ми вже з ним знайомі. Давай пригадаємо, що гець – це велика муха, що живиться кров'ю тварин і соком рослин. Гець дуже болюче кусається, то може нанести шкоду. Ще одне чудове буквосполучення. Гру. І це слово, яке починається цим буквосполученням, також нам добре відомо. Поки я говорила, ти прочитав чи прочитала це слово. Так, це ґрунт. Пригадаємо, що ґрунт – це поверхневий родючий шар землі. Саме в ґрунті ростуть всі рослинки. Склад гла. А от слово починається трошки іншим складом. Прочитай це слово.
Глей. Для багатьох це невідоме слово. Але що таке глей? Знають точно всі. Адже глей – це засохлий, загуслий сік, що виступає на стовбурі деяких фруктових дерев. Глей часто можна побачити на стовбурі вишні або абрикоса. Деякі навіть примудряються спробувати його на смак. Ну а ми рухаємося далі і переходимо до завдання 4. Осели букви в словах. Букви Ґ та Г випали зі слова. Тож прочитаємо уважно слова, з'ясуємо, в якому зі слів яка буква має стояти, та поєднаємо букви із словами-стрілочками. Перше слово вже букварик нам підказав. В слові «виноград» має писатись буква Г, тож поєднаємо їх стрілочками. А ось далі постав відео на паузу, прочитай всі слова і поєднай стрілочками з потрібною буквою. Потім повернись до перегляду і ми перевіримо, чи все тобі вдалося. Давай перевіряти. Отже, буква Г. Ще почекаємо. А ось буква Ґ буде писатись в слові агрус та ганок. А в слові огірок ми пишемо звичайну букву Г, яку напишемо і в слові гриб. Давай-но з тобою трохи поговоримо. Що тобі найбільше сподобалось сьогодні на уроці? А про який вид роботи ти з радістю розкажеш своїм батькам? Чи потрібна була тобі допомога на уроці? Подумай і скажи, для чого нам знати, як пишеться велика буква Ґ?
Правильне написання букви спрощує нам читання того, що ми написали. Наш письмовий текст буде зрозумілим для тебе і для інших. Ну а нам час поставити оцінку своїй роботі на уроці. Чи добре ти працював чи працювала? Чи все вийшло? Розфарбуй квадратик біля потрібної крапельки. Наш урок добіг кінця. Я вдячна тобі за твою роботу на уроці і за твої старання та увагу. Ти молодчинка. Час відпочити. Тож до нових зустрічей. Гарного тобі дня!